Ми шкільна агітбригада екології громада.
У цей день щасливий час раді привітати вас. Вас вітає екологічна агітбригада Великомихайлівського ліцею «Шанс». Ми прийшли не для забави, в нас до вас важливі справи.
Сприяти здійсненню мети планету Землю зберегти.
Наш девіз
Разом ми сила, разом ми клас, природа порятунку просить вже у нас.
Отже, пропоную разом прогулятися луками нашого дитинства і оцінити екологічний стан нашої малої батьківщини.
Ми рідним краєм з тобою йдем, зараз в лісочок на хвильку зайдем. Роща цей лісок зовуть, тож до нього наша путь.
В рощі дерева ростуть унікальні, рідкісні трави, кущі лікувальні, граби і буки, гладина й горіх. Там квітка зі цвітом, як сніг. Швидше йдемо.
А де ж тут дерева? Тут лиш пеньочки, як сльози лісів. Йдемо до кущиків. Хмариться небо, прихисток нам і дощу ми знайдемо.
Ось кущ калини, але що за жах, коли пакетами встелено всюди, так, наче тут бували не люди.
Друзі, ми ж це не залишимо так. Зробимо, щоб чисто було усюди.
Рубаєш мої віти, не знаєш, куди діти. Гроші за це тіло, аж кишені сіли. Хіба тобі ворог, я ж зелена мрія. Бачиш просто дошки, знищуєш довкілля. Раптом стане повінь, я би захистила. Роща, щоб стояла, то б село не змило. В рощі зозуля, жадібному дуля, з твої пилорами і багнюки куля.
Рідні лісочки південного краю, люди, отямтесь, ми вас благаєм, збирайте на дрова суху деревину, не дайте маленьким лісочкам загинуть.
Колись їх садили, дбайливо плекали, на цвіт первоцвіт з нетерпінням чекали. А зараз давайте відновимо лісок, почнімо, хтось має зробити цей крок.
Ой, спрага така, де попити водички? Чи є тут джерельце, чи просто криничка?
Знаю, є в гіржеві срібна вода, чиста, холодна й корисна така.
Ходімо хутчіше, я чула про це. Там справді цілюще тече джерельце.
Погляньте, друзі, яка тут краса, вербичка над плесом води нависа, місток як у казці.
А де ж джерело? Невже замилилось часом воно? О, ні, є криничка, та з неї дзюрчить. Водичка чистенька й в долинку біжить, та щось зупиняє цілющий струмок. О, капці диряві, фанери кусок, банки надбиті, мішок до окна. За що так страждає нещасна вода?
Я воду лью прозорую свою, саме тобі життя несу та чистоту, удаль доріг, де лине джерело. Аж раптом з неба блискавка і гром, летить бляшанка вниз, як камікадзе дрон, скло і картон руслом хвилі несуть. Ідеш берегом поруч і не бач мої ти сльози, біль не твій, і ніколи був твоїм, болить не всім. Та вже поглянь у бік, людино, зрозумій, час так швидко лине, не повернеш чисті води, бо соняшне перейдеш ти броду. Та вже поглянь в бік, людино, спільна мета у нас єдина, та вже роби що зі собою, довкілля це я разом з тобою.
Люди, а нам так потрібна водичка, їжу зварить, вранці вимити личко. Чисту водичку нашого краю не треба забруднювати, ми вас благаємо.
Джерельця такі є не в кожній місцині, бо б'ють вони з гірки прозорі та сильні. Потрібно ж тут сміття не кидати, щоб люди могли чисту воду тут брати.
Ходімо на гірку. Он рів, а он поле, а там он лужок різнотрав'ям цвіте. І бджоли гудуть, і так світло довкола. Такої краси не знайдете ніде.
Дивись но, он там якісь квіти піднялись, неначе дівчина гіркі сльози ллє. Ходімо хутчіше, вони зачекались і просять почути прохання своє.
З вечора холодного аж до ранку боїмося кожного ми світанку, бо наш світ малесенький обривають, а коли зів'янемо, викидають. Ми вас просимо, людоньки, не гордуйте, тих, що на лугах живуть, ви почуйте, не паліть травичку, цвіт не зривайте, це домівка наша, повагу майте. Не паліть травичку, цвіт не зривайте, це домівка наша, повагу майте. Ми віддячимо вам ароматним медом, чистою водою і ясним небом. Ну а поки знов боїмо світанку, з вечора холодного аж до ранку.
Ну а поки знов боїмо світанку, з вечора холодного аж до ранку.
Південні луги заростали травою, хоч дуже коротким цвітіння був час. Зморшок і гвоздика, катран і яснотка уже не порадують квітами нас.
Мені зараз соромно, соромно і страшно. Чи буде прощення за пустку оцю? Як нам повернути льонок басарабський? Чи зможемо побачити м'яку ковилу?
А що це за звуки? Вони не з природи.
Це звуки війни. Так, це звуки тривоги.
Біжімо на луг, там є яр у долині. Сховаємось тут від ракети ми нині.
А он і ракета, палає лісок, і вже від вогню закипає ставок.
І небо палає, о Боже мій, милий, дай нам надію і силу, і силу.
На щастя, в нашому селищі не було активних бойових дій, але вплив війни на екологію регіону дуже великий.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року і до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року екосистема Чорнобильської зони, хоч і повільно, але відроджувалась. За спостереженнями вчених, з'яв-, там з'явилися червонокнижні тварини та рослини. Але коли прийшов ворог на ці землі, Через його дії в повітря здійнявся радіоактивний пил, який знову загрожує екосистемі, яка так довго загоювала свої рани. Через постійні спроби бомбардування екосистем може призвести до наступного Чорнобиля.
Коли відбуваються атаки на енергетичні об'єкти, сховища нафти та нафтопродуктів, у повітря виділяються токсичні речовини. Вони забруднюють довкілля і вражають населення навколо. З часом ці токсичні частинки осідають, залишаються на поверхні ґрунту та потрапляють у воду. Це невидимий оку вплив, з наслідками якого ми житимемо ще довго.
Частина нормальної роботи вугільних шахт – це відкачування ґрунтових вод. Зараз до багатьох шахт на сході України немає доступу або в них відсутня електроенергія. Так відбувається затоплення шахт. Там накопичуються шахтні води, які є дуже токсичними. Вони забруднюють інші води, включно з колодязями та водоймами, і є непридатними для застосування. Тобто потенційно велика кількість людей залишиться без доступу до питної води.
Бойові дії спричиняють лісові пожежі та забруднення морів. Через потрапляння снарядів у воду та використання військової техніки, зокрема гідролокаторів та сонарів, гине морська фауна, дельфіни та китоподібні вже зараз масово викидаються з ознаками дезорієнтації.
Знищення ферм – це точкове явище, але під час руйнування електропостачання до тваринницьких ферм є випадки, коли тварини масово гинуть. Це локальна загроза біологічного забруднення води.
Після війни ми будемо пожинати плоди бойових дій, руйнування екосистем, забруднення ґрунтів, зменшення різноманіття, зростання кількості шкідників у лісах. Крім того, відбудова країни потребуватиме значної кількості природних ресурсів. Також є ризик невиконання Україною вже поставлених кліматичних цілей, адже війна – це внесок у зміну клімату, а відновлення країни неминуче буде супроводжуватися значними викидами парникових газів.
Лише разом ми зможемо допомогти нашій Україні, а вона нам обов'язково віддячить.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Може здаватися, що екосвідомість не на часі, але зараз ворог чинить шкоду нашому довкіллю.
Так це ж зовсім інший масштаб. Як ми на своєму рівні можемо хоч якось підтримувати рівновагу та не погіршувати ситуацію?
Зробіть хоч щось одне. Наприклад, кожного разу, коли йдете до магазину, беріть шопер на закупки.
Змініть засоби з догляду за собою та за домом на більш екологічні.
Беріть власну багаторазову пляшку з водою.
Сортуйте органічні відходи, створюйте компостні ями.
Можливо, у мирному житті ви мали по десять пар джинсів. Чи потрібні вони всі, чи вмістяться вони у тривожну валізку? Зараз багато наших людей втратили свої домівки та потребують цих речей. Віддайте їх, і вам стане легше. А надалі нехай якість переважає над кількістю.
Купуйте лише одну футболку замість декількох, адже війна показала, що матеріальні блага не такі аж важливі.
Тож настав час перейти до справжніх дій, шановні друзі, і ми звертаємось до небайдужих.
В ім'я майбутнього, в ім'я життя, подбай про всіх, про наше майбуття!
Нехай ворог лютує, нас йому не зламати, бо тут наша земля і земля наша мати.
І ніколи за бродом нас не зрозуміти, бо хіба так хтось може цю землю любити?
Ми здолаємо все, і розквітне калина, і по лузі пройде перші кроки дитина.
І ми воду із чистих джерел будем пити, і на трійцю куща будем водити.
Ще на лузі підніме калина свій цвіт.
І про нашу країну дізнається світ! Як настане час онуків ждати, ми напевно з вами будемо всі знати, що робили з вами, це не марно, стане гарно на душі. Зберегли природу наші руки і дитячі рядками, за це онуки, справа одна навічно, справа на все життя.